Шановні друзі, шановні колеги, це відео буде максимально коротким і фактично буде такою передмовою та вступом до наступного відео, яке було також завантажено на YouTube платформу, і присвячене воно буде невеликому аналізу і буде містити невелику презентацію з аналізом двох дуже важливих документів, які стосуються реформування пенітенціарної системи України, взагалі будь-якої пенітенціарної системи європейської країни, члени Ради Європи, тому що аналіз буде сфокусований на рішенні Європейського суду з прав людини у справі СП та інші проти Росії та доповіді Європейського комітету з питань запобігання катуванням за результатами відвідування пенітенціарних установ Молдови у грудні 2022 року. Власне, такі два документи я беру за основу, вони дуже пов'язані між собою, і у цьому можна легко переконатися, тому що вони усі стосуються двох питань, власне, одного питання – це неформальні в'язничні ієрархії та в'язнична субкультура у пенітенціарних системах пострадянських країн, зокрема Росії, зокрема Молдови, але в цілому цей аналіз може, і я переконаний, має бути поширений на пенітенціарну систему і України, і Вірменії, і Грузії, і інших пострадянських країн, тому що явище пострадянської, до цього радянської в'язничної субкультури та відповідних кастових відносин до цього часу воно зберігається однаковим багато в чому для усіх наших держав. І у цих документах, відповідно рішень Європейського суду з прав людини та доповіді Європейського комітету з питань запобігання катуванням, аналізується природа неформальних в'язничних ієрархій, в'язничної субкультури, кастових відносин. І, власне, все це пов'язано з організованою системою вимагання грошей від ув'язнених, їх родичів. І в цьому є великий інтерес і держав, тому що хто як ніяк, як агенти держави, підтримують цю систему. І, власне, дуже є яскравим акцентом у рішенні СП та інші проти Росії те, що саме Європейський суд підкреслив, що ця система не може існувати, система, яка призводить до порушення статті 3 Конвенції про захист прав людини, вона не може існувати без належної підтримки з боку агентів держави. І, власне, це рішення, крім того, що воно є дуже інформативним, академічним, науковим, тому що воно засноване, у першу чергу, на численних наукових дослідженнях, воно є першим фактично такого роду, що здійснює глибокий рентген неформальних відносин і в'язниці, і місця держави у цих відносинах влади.
які призводять до існування цього огидного явища, як неформальні в'язничні ієрархії, в'язничні субкультури, і які призводять до існування тієї касти опущених, ображених, недоторканних, які фактично є великим недоліком, щонайменше, я б сказав би, великою поразкою кожної національної системи кримінальної юстиції та пенітенціарної системи пострадянської країни. І як свідчить час, для тих, хто думає, що ця проблема є історичною, що це щось пов'язане з книгами, фільмами про ГУЛАГ, той заблуждається. Тому що, як і показало рішення СП та інші проти Росії, це рішення травня 2023 року, і доповідь по Молдові була опублікована буквально у вересні цього року. Це сьогодення і, на жаль, це майбутнє української, в тому числі пенітенціарної системи, з яким повинна боротися держава, яке повинна зупиняти і винищувати з відносин у пенітенціарної системи, тому що це є несумісно з правами людини, це є несумісно з вимогами, позитивними зобов'язаннями держави щодо запобігання випадкам жорстокого та неналежного поводження, катуванням у пенітенціарних установах. І тому ця презентація, вона буде присвячена саме двох документів, які я спеціально, цілеспрямовано подавав у комплексі, тому що вони взаємодоповнюють один одне і створюють цілісну картину сучасного стану справ, пов'язаних з існуванням неформальних в'язничних ієрархій, а пострадянської, по суті, в'язничної субкультури. І насамкінець, чому ця тема важлива? У цьому рішенні СП та інші проти Росії Європейський суд наголосив: так, неформальні в'язничні ієрархії та в'язничні субкультури характерні для більшості країн світу, для більшості пенітенціарних країн світу. Але є велике але, те, що неформальні в'язничні ієрархії, які існують тут в Росії, в Україні, на жаль, вони є типовим саме для країн пострадянського простору, і це є наслідком і ще каторжних тюрем Росії, і виправно-трудових установ Радянського Союзу. І, власне, цей абсолютно аморальний, цинічний, нелюдський пласт людських відносин, який підтримується державою з метою поширення соціального контролю, саме радянські країни, пострадянські країни демонструють такі негативні приклади. І це дуже важливим для аналізу сучасного стану справ на фоні війни і під час війни. Чому? Тому що Ми бачили усі ЧВК Вагнери, ми бачили усі, за якими принципами вони, ці підрозділи формувалися, що вони формували і за рахунок кого вони формувалися. І ідеї щодо формування окремих військових підрозділів з числа тієї касти, тієї касти, навіть числа ізгоїв за тюремною неформальною ієрархією, все це свідчить про те, що в Росії неформальна в'язнична субкультура, вона використовується державою, використовується в державних справах. І, власне, я вже давно стою на позиції про те, що саме в'язнична субкультура є предметом імпортації з Росії до України та інших пострадянських держав, тому що це можна робити, прив'язувати принаймні певні категорії населення до Росії через кримінальну субкультуру, тому що вона проникає легко, безболісно через кордони, сьогодні навіть через лінію фронту, для того, щоб, власне, це здійснюється для того, щоб поширювати у тому числі російські імперські наративи навіть у такій абсолютно незвичній формі і у такий абсолютно незвичний спосіб, і що є більш прихований спосіб. Тому це питання не лише юридичне, не лише питання захисту прав людини, не лише питання кримінологічне, це питання національної безпеки, це питання політичне, тому для України це рішення і, відповідно, доповідь, вони мають дуже-дуже важливе значення з метою захисту національних інтересів України, особливо враховуючи те, що у відповідній стратегії реформування пенітенціарної системи України, ухваленої за розпорядженням КМУ у грудні 2022 року, саме наявність неформальних в'язничних ієрархій та в'язничної субкультури є однією з головних проблем реформування пенітенціарної системи, і я від себе додав, є одним з головних викликів національній безпеці України, який може демонструвати пенітенціарна система України, що перебуває у значній мірі під впливом неформальних в'язничних ієрархій, які в свою чергу можуть відчувати великого впливу з Російської Федерації. І це є, власне, предметом цього дослідження. Тому я запрошую вас подивитися цю презентацію, вона буде без звуку, для того, щоб, власне, зосереджувати безпосередньо на окремих положеннях рішення Європейського суду та доповіді комітету. І така передмова, яку я оголошую у цьому відеозаписі, буде служити саме спрямуванням для того, щоб, власне, читати ці положення, рішення та доповіді. З великою повагою, ваш Дмитро Ягунов.